Велосипед моєї доньки. Вона їхала вчора і відмовили гальми. Ну, мабуть, там після дощу, там десь що. І <coughs> ледве не наїхала на дітей. Я завжди, коли їду на своєму фриці, ось він тут. <laughs> Завжди біля дітей проїжджаю дуже обережно. Вона трішки розігналася, затормозила, а потім вже тормозила ногами, щоб не наїхати на дітей. Так от. О, сьогодні зробив, о, і подивіться, як воно. О, аж розвертає. Аж стрибає. А. О, це передні, а це задні. Теж задні. О! А якщо. О. О. Гальми — це основне для велосипеда. Велосипед повинен бути смазаний, колеса накачані, ну, але гальми це повинні бути завжди. Отак от.